Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас така дуже гарна погода. А коли гарна погода в Норвегії, що ми робимо? Правильно, йдемо по тур. Сьогодні ми будемо жарити м'ясо. Я нещодавно мала день народження, але не святкувала його, тому що, по-перше, був дощ в цей день, а по-друге, хворів Максим. Тому сьогодні ми вирішили піти і посмажити м'ясо. І я хочу вам показати, в принципі, місце, де ми будемо смажити, всю природу Норвегії і такий невеличкий вайб нашого такого вихідного. Ми знаходимося в такому гарному місці, це досить великий фьорд Тронхейму. Взагалі вважається, що в Норвегії саме цей фьорд найглибший, саме Тронделаг. Ось так. Показую вам відео, дуже-дуже гарно. Звичайно, дуже шкода, що ось люди такі е, мають звичку е, привчати свої очі до такої краси і потім не помічають цієї краси. Да, ось так. Але я стараюся її помічати. Да.
И ты зажечь должна для начала, потом.
Ось це такий міні-гриль. А, ми використовуємо його в перший раз. В Норвегії зараз не можна палити кострики. Оце ми запалюємо цю бумажку, і воно повинно роз, розгорітися. Я так знаю оце. Угу. А це зверху покладемо потім. Да, оце щоб жар. Ось така. У Максима боблики, як вони на них говорять. О, вітер на тебе, да? А.
Оце так?
Ось так воно й горить. А йо-майо, оце в мене мозги, взяла цю фольгу потрогала. Дитина, відійди, раді Бога, зі своїми кульками, можеш трошечки далі погратися. Що покажу вам, покажу, покажу. Ось, в принципі, курку, яку мама замаринувала на шпагачках, буде смажитися. А я вам покажу красоти Норвегії. Це, бачите, трошечки а, тут травичку посіяли. І тому теоретично або логічно тут не можна ходити зараз. Ось так.
Пташки співають, весна приходить у Норвегію теж. Просто цікаво, чи надовго.
Я знаю свою юбку.
Дивись обережно, там дуже гаряче. Обережно, Максим, там дуже гаряче. Скоро трошечки е, перегорить і будемо ставити м'ясо. Тільки воно нерівно стоїть.
Але можна дути?
Дуй. Ні, не можна дути, е, облаками не можна дути. Якщо чесно, я сьогодні не дуже в ресурсі, тому що вчора, вчора ходила з подружкою трошечки танцювати, тому я лягла спати пізно, і мені зранку було не дуже добре, да, розумієте чого. Але зараз, типу, все, в принципі, окей, але хочеться спати і така якась втомлена, не дуже я активна. Я, до речі, покажу невеличке відео «Нічне життя в Тронхеймі», але вам треба буде зайти до мене на сторінку в TikTok, підписатися і там, в принципі, переглядати це відео. Максим, обережно.
Ой.
Що, перевертати будемо його? Що, посмажилось? О, смажиться. Це добре. Що вон... Ой, дивіться, яке гарне виходить м'яско. Видно на камері? Отак. Перевернули. Взагалі, я вважаю, що це чоловіча робота, але так. Виглядає дуже смачно. Як для першого разу, то ми професіонали. Професіонали? Професіонали, Максим, да? А ну скажи щось, я тебе знімаю на камеру.
Дивіться.
Привіт.
Оце гаряче.
Ой. Ага.
Фу.
Навіщо ти чіпаєш? Ти...
Не буду.
Ну, а навіщо ти чіпаєш? Скажи, я ж тобі сказ...
Він такий.
сказала, не чіпай, воно гаряче. Кажу ж тобі не чіпай, я ж не брешу тобі. Показуй бульбахи. У-у-у, як гарно. Давай ще.
Буду ще добавити.
Давай, додавай. Так там там є, ти маєш.
Там дуже багато.
Там небагато.
Да?
Тебе закінчиться. Ти маєш там.
Трошки.
Трошки додай. Так ти не вмочив.
Давай. О, дивись, яка бульбаха здорова.
Я! Ого. Повсюду бульбашки. Полетіли далі.
Показуй.
М.
О, гарно.
М. М. Я все без... Ні!
М'яско жариться, готовиться. До речі, тут на такому столику я подумала, що це мертва ворона, а це макет ворони, щоб відлякувати чайок. Але я реально подумала, що це жива, тобто мертва ворона, а це макет. Тільки не чіпай, синочок, добре, рук, руками.
Якась. Гей, ти!
Ну, или два, наверное,
Давай!
Надо перевернути, наверное.
Сладенькая.
Перший готов. Шашличок, шашличок, шашличок такой.
Один
О, ми будемо пробувати, да?
Да.
Да? М. М. Гаряче, але дуже смачне. Реально смачне. Мама, воно ж пожарилось.
Да.
М. Таке солоденьке. Такий маринад вкусний. М. М. Реально дуже смачно. Я, коротше, їм один шашлик такий.
А вилку ты брала?
Да, я взяла три вилки. М, реально дуже смачне м'ясо. Бомба. Ми любимо зажаристі, бачите, вже почервонішали такі. Максим, ти на контролі? Ну що, мама, смачно?
Дуже.
Да.
Угу.
Давай degustation. М. М. А ще знаєте, чим це місце прекрасне? Прекрасно тим, що тут нікого немає. Ти один, взагалі один, нікого немає. Просто весь світ для тебе.
А пьем?
Я не знаю, я прям кайфую від того, що вже мало людей зустрічаю. Дуже від, відвикла, да? Від великої кількості людей скупчення. Дуже звикла до того, що ти можеш просто йти і нікого не зустріти. Я вчора їздила в Тронхейм, п'ятниця, наче вихідні дні, повинні всі йти гуляти, але нікого взагалі, не то, щоб я нікого не зустріла, в центрі міста було дуже мало людей. Я зняла відео, ну просто вулиці пусті, вулиці порожні, просто.
На, на TikTok переходьте мій, я там все буду показувати. І в YouTube так само показую, але просто я трошечки різний контент знімаю. Тому там більш такий контент, ну так само, в принципі, що повчальний там ще є, інформаційний, тобто такий більш. Але це так п'ятдесят на п'ятдесят, життєвий інформаційний контент. Так, треба їх перевернути, бо вони тут погорять. Ось такі сосиски. Зараз ми їх покладемо.
Да, не-не-не, дай, дай.
А чого? Ти будеш різати їх?
Чуть-чуть. Вот так.
Ось. Для дебілів, як кажуть, написано ламе гриль. Ось, ламе. Синочок, давай зараз сосиски будемо класти.
Вот с этой стороны.
Та без різниці. О! Ми просто їх вже вдома жарили в духовці. Ну, мені не дуже подобається ламе гриль, якщо чесно.
Мама, хочу огурчик.
Бери.
Бери огурчик. У нас є лаваш, м'ясо, огірчики, помідорчики. Ми цибулю забули вдома. В принципі, я туди другий раз не піду. Що ось я зараз буду... Це, ну, це один шматочок трошки підгорів. Максимка, йди сюди їсти, їсти, потім будемо жарити маршмеллоу. Будеш огірок, Максим, будеш огірок? На. А, ти вже взяв? Ой. Окей.
Можно это пожарить.
Лаваш можна пожарити? Можна. Ми будемо їсти отак. М-м-м. М'ясо дуже м'яке. Я не знаю, в чому мама маринувала, якогось соусу. Кому цікаво, в чому маринувала, напишіть, я скажу. А, подожди, мама, ти в барбекю соусі маринувала?
Я?
Да.
Я по-разному, Ира. Это мой рецепт.
Мой рецепт.
Это.
Солоденька, смачненька, м'яка, просто кури, просто дуже смачний шашлик, чесно.
Угу.
Це не від того, що ми голодні, а він реально смачний.
Соус терияки.
Соус теріякі, барбекю.
Вот эти все соусы.
А, спеція барбекю, яку я купляла в Нормалі, ти додавала?
Какую? А, да, да.
А, не барбекю, барбекю спеція.
Угу.
Я в Нормалі купила смачну спецію барбекю.
Я все добавляю.
Вона схожа на колір і на консистенцію, наче паприка, але то соус барбекю.
Ну, там все соусы такие есть. Ну,
Щось ми трошечки сьогодні, а, трошечки лаваш згорів.
ну, кто знал, что.
У.
Я хочу писать.
Ти хочеш пісяти? Йди пісяй. Так. Ай-ай-ай.
Удачно.
Ай-ай.
У меня Юрка есть.
Ай-ай. Ай-ай.
Давай, може, пиво відкриємо. У нас пиво є.
Давай.
Ось так проходять наші будні дні.
Непогано.
За ваше здоров'я, за моє день народження. А, це просто це вищий пілотаж. Після хорошої ночі, яка в мене була вчора, це просто вищий пілотаж. Це краще, ніж, це краще, ніж Макдональдс п'ять ранку після клуба.
Це добавка.
Я чесно кажу.
Thank you.
Який смак. Якщо Максим їсть, то це дуже смачно, да?
Не.
Сладенько.
Да, ням-ням.
Смотрите на меня.
Thank you.
Thank you.
Не.
<laughs> Liker е, du på norsk.
Я буду сильним.
Як буде м'ясо по norsk?
На меня.
Д М М
Як буде по norsk м'ясо?
Д С
О, смотри.
Kjøtt?
Ні.
Ja.
Со.
Ja, veldig ve,
Ба- Бачу, видно, що ти довольна.
Мама, мам, знаєш, в мене будуть сили, якщо буду їсти м'ясо.
veldig Угу. Veldig god smak kjøtt. Ja? Kjøtt? Kjøtt.
Ну,
Ти що, ти що, бояшку злупила?
ну все, за твоє
Барашко?
Так,
э,
Угу.
як свят.
будь счастлива и здорова.
Угу.
Так!
Все остальное будет здоровье, счастье и богатство.
Угу. Угу.
Ми зробили бояшку, так?
Угу.
А де?
Ми її відпустили.
Але ми її зловили.
Це не барашка, це курка. Так, ти маршмеллоу жариш? Ти любиш маршмеллоу? Да?
Я буду тут.
Угу. Я вже прям так наїлась хорошо, якщо чесно. Я дякую всім за тих людей, хто на мене підписується, за перегляди. М. Якщо цікаво, ставте якісь лайки, коментарі. Пишіть, де ви живете, в Україні, в Норвегії. В принципі, це все на сьогодні. Ще раз дякую вам за перегляди. Я пішла далі їсти.